Масово використовують і авіацію, в тому числі і на Бахмутському напрямку. Сьогодні командувач Сил спеціальних операцій генерал Хоренко відвідав Бахмут і, от коментуючи роботу, він сказав, що зараз там якість переважає над кількістю. До чого наближається зараз битва за Бахмут і що можна сказати про ті події, які, власне, в цій фортеці?
Проблема в Бахмуті зараз, головна проблема, постає в площі тої території, яку ми контролюємо. На жаль, вона з трьох боків оточена російськими військами, і чим менше площа, тим плотніший вогонь артилерії, російської артилерії по наших, по наших військах. Тому там ситуація і ускладнюється. І а, та територія, яку контролюють наші війська, вона знаходиться під перехресним вогнем з півдня, з півночі і зі сходу, е, і, і зі сходу, от з трьох, з трьох боків. Але наші, ми продовжуємо тримати, тримати місто, західну окраїну міста, і скільки буде можливості, стільки будемо утримувати. Даже, ну, президент сказав, що якщо буде загроза там оточенню або е, велика загроза і, і обороні наших військ, то тоді ми просто відійдемо на, на, за межі міста Бахмуту.
А чи буде нам, пане Олеже, кудою відійти? Да? Яка наразі ситуація з логістикою у сторін, зокрема, тому що ем, є інформація від британської розвідки, зокрема, про те, що е, останнього тижня дуже важкими були бої на околицях міста, особливо в районі села Хромове. І м, от Україна, зокрема, там прагне зберегти контроль над своїм маршрутом постачання нуль п'ять нуль шість на трасі. Загалом, що відбувається з логістичними шляхами?
Дивіться, логістичні шляхи сьогодні пролягають там, де може пройти техніка. Ніхто вже не прив'язується до траси. Траса М нуль п'ять в районі, ну, до речі, Міністерство оборони, точніше Генеральний штаб наш спростував інформацію, що Хромово під контролем російських військ, воно під нашим контролем знаходиться, а траса М нуль п'ять сьогодні є рубежом оборони. І саме вздовж траси точаться запеклі бої. А забезпечення військ здійснюється, ще раз повторюю, по тих містах, по той місцевості, де може пройти е, техніка. Так що сьогодні там вже ніхто не вибирає е, якихось трас чи дорог. Є можливість проїхати, значить їдуть і везуть боєприпаси, евакуюють поранених і таке інше.
А що з логістикою у росіян, зокрема, на цьому відтинку?
Ну, у них логістика, на жаль, працює. І бачите, і артилерія їхня працює. Справа в тому, що наша артилерія в зв'язку з, з ситуацією на фронті, в тому, що Бахмут опинився в такому, ну, я би сказав, глибокому зануренні в справа, зліва окуп-, окуп-, окупована територія, то наша артилерія стоїть в районі Часов Яра.
Часового Яру, да.
І ми, і, да, і ми, і, і ми в більшості своїй не можемо дістатися до а, районів вогневих позицій російської артилерії. І, відповідно, вони і підвоз боєприпасів здійснюють, і вогонь артилерії ведеться фактично максимально можливими темпами чи обсягами по наших позиціях.
Скажіть, пане Олеже, який вже місяць б'ються росіяни за Бахмут? Чи стала ця конкретна битва у цій фазі російсько-української війни для них найдорожчою і в фінансовому плані, і за рахунок людських ресурсів, за рахунок ресурсів техніки, яка там, тому що там зараз вже все, і санцепьоки, і, і все, що стріляє є.
Ну, скажу так, що, скоріш за все, так. Сьогодні важко сказати, але підрахують історики і аналітики от, в кількості і особового складу, і техніки, і фінансів. Ну, думаю, що так, це найтриваліша битва в такому контексті, де Російська Федерація, не, не, не зважаючи на втрати і затрати на проведення цих бойових дій, на ведення цих бойових дій, вони намагаються виконати суто політичне завдання а, в плані захоплення міста Бахмут. Так що думаю, що так, це можливо на сьогоднішній день це рекорд для Російської Федерації в плані затрат на проведення цієї операції.
Ну, а політично, зокрема, це і для Пригожина дуже вигідно.
Що, що для Пригожина?
Ну, Пригожин нарощує тут свої е, амбіції.
Ну, <laughs> Пригожина ні. Я скажу так, що для Пригожина, на мій погляд, тут сталася поразка. Чому? Тому що його використали. Він фактично зрушив з місця лінію фронту. Перші здобутки дійсно були за вагнеровцями, а потім Міністерство оборони так спокійнісінько осідлало ці всі здобутки і присвоїло собі. Сьогодні, ну, тільки ми з вами згадуємо там, що з чого починав Пригожин. Да? Він намагається, от я би так сказав, що він намагається повернути собі хоч якусь політичну вагу, але в нього це дуже погано виходить. Чому? Тому що під ним немає вже того Вагнера, який був, коли вони починали штурмувати Соледар. Коли, коли там були десятки тисяч найманців, в тому числі із числа е, тих, хто утримав ув'язнів, яких він вербував там по всіх в'язницях Російської Федерації. Сьогодні він просто людина, під якою є там залишки якоїсь організації під назвою Вагнер.
Чи схоже на те, що у нього десь істерика? Бо ми бачимо ті заяви, які він видає останніми днями, і, зокрема, і про український контрнаступ, і про нестачу боєприпасів, і фактично він цитує Арестовича, говорить про те, що дві-три недели ми зможемо продержаться, якщо ви нас не усилите, якщо не дадите нам ем, боєприпасів і всього остального. Ну, це така відверта вже паніка.
Ну, я сказав би так, це більше схоже, ну, на істеричні такі заяви. Чому? Тому що, ну, от дивіться, ніхто ж не, ніхто ж не позбавляв боєприпасів найманців Вагнера. Чому? І навіть останні тижні повітряне, командування повітряно-десантних військ Російської Федерації координує свої дії в Бахмуті з вагнеровцями, з найманцями. Ну, вони змушені це робити. І е, їм не вигідно. Їм вигідно їх послати першими, але для того, щоб вони впевнено пішли в атаку, що їм треба? Їм треба дати достатню кількість набоїв, щоб вони відчували себе супергероями і йшли на наші, на наші кулемети. Що е, так і робить команда. А Пригожин каже, нам не дають боєприпасів, нам не дають набоїв. До речі, це теж в російському сегменті е, підсвічується, що його заяви не відповідають дійсності. І це не дає йому можливості повернути собі той статус, коли він там разом з Суровікіним, вони ж, вони ж друзі, вони ще товаришували до початку С В О, от, і тоді Суровікін кидав на підтримку Вагнера все, що можна було кинути, вплоть до авіації.
Які перспективи їх амбіцій ще раз наступати, зокрема на Авдіївському напрямку і, напрямку і на Вугледарі? Та? Тому що, от, зокрема, по Вугледару була історія про те, що вони двічі їм не вдалося, але, можливо, вони спробують штурмувати його третій раз. А чи є сенс, враховуючи, які втрати вони понесли, зокрема, там, серед своїх морських піхотинців, от, зокрема?
На жаль, є, є загроза, що відновлення третьої спроби. Вони зараз зосередили туди артилерію і фактично намагаються, намагаються повторювати таку ж саму тактику, як в Бахмуті. Я її називаю квадратно-гнездовий спосіб, коли вони беруть квартали, просто його руйнують. Руйнують так, щоб звідти пішли наші війська, якщо вони там є. От, вони підтягують резерви, і я думаю, що третя спроба буде, як тільки підсохне земля, щоб максимально використати важку техніку і озброєння для штурму Вугледару. І, до речі, така активізація може бути на Куп'янському, на Авдіївському, на Вугледарі. Ну, от три таких основних напрямки, які можна виділити в от, найближчі там дні, коли погода стане більш-менш нормальною і земля підсохне.
Чи вичікували вони цей момент, зокрема і через погоду, і через те, що розуміли, що готуються українські збройні сили? Кажуть, зокрема, на Луганщині зараз такою силою працює артилерія їхня, що вони, ну, що вже про снарядний голод, зокрема на тому відтинку фронту, не доводиться говорити, що він у них є. Що просто вони гатять, ну, день і ніч.
Ну, скажу так, що вони не очікували. Вони просто вели, дивіться, вони змінюють тактику в залежності від обставин, які складаються, в тому числі і враховуючи погодні умови. Коли погодні умови були е, поганими, що вони робили? Вони робили людські хвилі атак. І ми про це з вами говорили, що наш, ми не встигаємо. Пам'ятаєте, ця проблема з е, мінометами постала, тому що кулемети вже не справлялися з кількістю особового складу. Як тільки підсохне, вони просто виведуть ту частину бронетехніки, яку вони зараз підкопили е, трошки, і поженуть знов ж піхоту, знов вже з броньою на, на штурм наших, наших позицій. Справа в тому, що вони ж не рахуються, ну, з втратами. Що для них там сто вісімдесят тисяч втрат? Вони рахують, що це капля в морі.
Капля крові, щоправда. Пане Олеже, коли говорити про те, наскільки потужною вже вибудована є їхня оборона, Кирило Буданов говорив про те, що вони зараз знаходяться більше в глухій обороні, аніж напередодні якихось наступальних дій.
Так.
І ми раз по раз бачимо якісь то знімки супутникові, то маємо інформацію з різних регіонів, там і про фортифікаційні споруди, і бачимо, якої довжини вони окопи нарили через всю український чорнозем. Що можна сказати, наскільки ефективно вони підготувались?
В інженерному, судячи зі знімків супутникових, то скажу так, що виглядає начебто непогано. В інженерному відношенні вони облаштували оці окопи, нарили їх, є якась системність в, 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 цих, в ритті цих окопів. Але е, тут ж головне ж питання в обороні не окопи. Головне питання в обороні – це стійкість оборони, наскільки вона міцна, наскільки вони витримують. Згадайте, будь ласка, Херсон, що ми тоді обговорювали? Обговорювали, що вони побудували три лінії оборони в інженерному відношенні. Ми спостерігали колони вантажівок, які везли там бетонні доти туди, які везли ліс-кругляк на укріплення. Але що сталося? А сталося те, що вони, ми їх поставили перед вибором або смерть, або відступ. Вони обрали відступ. Те ж саме може бути, відбутися і тут. При ідеально відпрацьованої в інженерному відношенні оборони може, особовий склад може не витримати і просто здасти ці позиції.